Вітаю вас, мої любі підписниці, підписники та гості каналу. Сьогодні з вами подивимося журнал Сабріна. Це самий новий випуск за травень місяць. Проходила бібліотеку, думаю, зайду, подивлюся. Там всі журнали Сабріна забрали, минулорічні всі, а один випуск новенький був. Я думаю, нам з вами пощастило. Дівчатка, якщо якась модель вам сподобалася, то ви можете написати в опису під цим відео, що саме сподобалося. Потім переходите на мій телеграм-канал, теж буде під цим відео посилання на телеграм-канал, і там ви побачите фото опису та фото самої моделі, яка вам сподобалася. Тож зможете зв'язати, якщо зараз немає у вас змоги придбати цей журнал. Так, дивимося, що цікавенького. Позавчора я робила огляд журналу, якщо хто ще не дивився, то подивіться за квітень місяць. Сабріни теж новенький випуск. Зараз останній журнал, який є, дивимося з вами. Звертайте увагу на кольори, на візерунки, на моделі. Як завжди, ми можемо щось з вами по-своєму вив'язати, щось додати, щось переробити, тому що мене дивляться саме творчі люди. А, звісно, можемо вив'язати і модель один в один, яка вам сподобається. В мене так ніколи не виходило, хоча в мене дуже багато журналів по в'язанню, але завжди щось своє дороблюю. Так, дівчатка, я одразу дивлюсь на комбінацію візеруночків. І мені подобається цей помаранчевий колір. Реглан. Непоганий светрик. Непоганий. Хочеться щось тут переробити. Не знаю що, але сам по собі такий він цікавий. Хочеться його розглядати. Так, далі в нас шаль величезна. Тут нема, нема візеруночку якогось, ну, маю на увазі ажурного, наприклад, або аранів. Але гарний колір. І якщо трішечки на вулиці прохолодно, то буде затишно з цією шаллю. Так, далі платтячко таке, бачите, воно коротесеньке. Звісно, ми можемо довжину зробити, яка нам подобається. Трішечки воно до талії звужено і далі розширяється. Дуже гарне по фігурі. Бачите, воно не перетягує, але по фігурі вив'язане. Весняне платтячко.
Тільки, мабуть, я ну, на свій смак подовжила б трішечки, не трі... да, трішки там небагато, довжину рукава. Три чверті мені подобається. Вив'язане спицями, але трішечки схожий і на гачок. Так, далі. Далі в нас смужки. Я пам'ятаю, мені якась дівчинка прокоментувала, я казала полоски. Дівчата, коли балакаєш, так не, не, не одразу, е, буває, загадаєш слово українською мовою тоді. Тому іноді не так, як треба говорю, вибачте, але звертаю уваги на, увагу на те, що ви мені підказуєте. Тому тепер уже помню, е, запам'ятаю смужки. Не полоски, а смужки. Гарний кардиган і кольори гарні. Я, е, якби в'язала цю кофтинку, кардиган цей, то один в один вив'язала би, або е, вив'язала би е, кольорами синій, блакитний, декілька тонів, щоб вони від, е, була різниця в синіх відтінках. Але це теж гарні. Ну, тут кому які личать. Але кардиган такий гарний. І планка дуже вдало вив'язана. Все просте, бачите, тут нічого складного нема. Але приємне таке розташування смужечок. Так, далі. Ось теж гарний пуловер літній. Теж реглан. Такі приємні, теплі кольори. Патентний візеруночок. І зі спортивним стилем гарно поєднається цей пуловер, і з класичним теж. Тут тільки треба правильно підібрати колір, який вам пасує, і до класичного ж або до спортивного стилю. Дівчата, тут дуже-дуже класний е, костюм зі спідницею. Літній пуловер і костюм, він прям такий, е, як на мене, нарядний і стильний. Ну, не відвести погляду буде, якщо такий вив'язати таку красу. Діагональні. Ай, так, хвилиночку. Діагональні смужки. Так, все ж таки згадала. До, до речі, тут і сумка, і сумка вив'язана. Але, мабуть, немає опису. Так, немає опису на неї. Але ж дивляться в мене такі майстрині, що можуть, можуть вив'язати саме по картинці. Так що зверніть увагу на цей костюм, шикарний.
І повсякденний він гарний, і на вихід кудись дуже класний. Так, далі. Далі теж літній пуловер. Тут, бачите, такі фантазійні трішки моделі пішли з вишивкою. Тут з малесенькою сумочкою. Тут комплект, бачите, літній пуловер по гарній викройці вив'язана. Бачите, вона така комфортна ширина, комфортний рукав і малесенька сумочка через плече, теж з вишивкою. Пролана пряжа і шнеля плюс шталь. Не знаю, що це за виробники. Але коли я вам висилаю, до речі, моделі, дівчатка, з описом намагаюся висилати. Тут написано і опис моделі, звісно, які розміри, на які розміри йде викройка, опис до моделі. І звертайте увагу, тут указана, яка пряжа є. Використовується. Яка пряжа використовується. Так, тут такий у нас кардиган по типу кімоно. Теж, бачите, з вишивкою, простенька, але такий акцент на моделі. Теж гарна. Гарна стильна модель. Так, далі в нас знов комплект, сумка. До речі, і в випуску Сабріни за квітень місяць там є теж декілька моделей сумок. Подивіться і опис. Я прикріплю під цим відео посилання на огляд Сабрінина за четвертий місяць. Тому можете зайти подивитися, якщо шукаєте, шукаєте щось таке цікаве, свіженьке, якусь модель сумки. Так, тут кардиган, бачите, такий фантазійний, і, виш, і вишивка, і ниточки, бачите, не, не то, що я хотіла сказати, не відрізані, тут навмисне так залишено. Кому подобається. Дивіться, можете зв'язати собі таку модель. Цікаво, до речі. Не знаю, в'язала би собі чи ні, але е, з такими ниточками, але воно стильно, стильно виглядає. Далі, дівчата, теж, дивіться, пуловер. Такий молочний колір.
Із квіткою вишитою. Тут є схемка. Так, тринадцята на цю квіточку, але вона зовсім простенька. Я вам просто покажу її. Отака. Так, і, до речі, для новачків указано, бачите, айнфах просто в'яжеться і вишивається. Так, далі у нас такий пуловер, білий і бежевий колір, V-образний виріз, горловинка гарна, вив'язана, обв'язана, мабуть, правильніше сказати. І теж, бачите, кісточка така з бахромою і вишивка декоративна. Читаю опис, модель для тих, кому подобається мінімалізм з родзинкою. Так, далі пуловер. Тут, бачите, жовтий колір. Декілька моделей, да. Колір актуальний. Беріть собі на замітку. Ажурний візеруночок. Ну, це таких для весни, для літа прохолодних вечорів. Теж непогана модель. Так, тут і будуть декілька, ну тут візерунки такі непогані в цьому журналі, але будуть декілька, що я їх роздивлялася, як їх в'язати. Так, далі у нас три чверті рукавчик. І в минулому випуску Сабріни, і тут, бачите, виріз горловини лодочка. Теж непогана модель. Бачите, такий по пряжі, я дивлюсь, що тепленький буде пуловер. Теж на прохолодні дні. Далі знов плаття. Я би зв'язала його довгим. У мене навіть і пряжа є на це плаття. Треба тільки час знайти. Тільки б я його трішечки ще розширила донизу і набагато довшим. Мабуть, навіть Максі би зв'язала це плаття. Але поєднання візеруночків, візеруночків гарненьке тут.
Можливо, якось би їх трішки змінила, але непогані візерунки для літнього плаття чи пуловеру. Мені дуже сподобався цей візерунок. Схеми немає, тут є тільки опис, але можна його перекласти і через чат джі пі ті, там навіть, ну, через Google перекладач я е, взагалі-то перекладаю те, що мені потрібно. Тут журнал на німецькій мові, хто зверну, не звернув увагу, то через чат джі пі ті воно переводить навіть зі скороченнями. Це мені написала колись моя підписниця, і е, я перевірила дійсно, зі скороченнями все дуже гарно, ідеально прям переводить чат джі пі ті. Тому цей візеруночок я зроблю в майстер-класах. Давайте покажу вам його ближче. Він мені, ну, бачите, простий, але такий цікавий. Тут малесенькі ромби. Бачите, як зверху коса і з-під низу. Гарна модель кардигану, але візерунок мені дуже сподобався. Тут з погонами вив'язана модель. Так, далі такий у нас класичний кардиган. Теж, бачите, тут суцільно вив'язані рукава. Не потрібно буде зшивати, хто цього не любить, хто починає в'язати. Окремо їх вив'язуєте, просто тут добираєте. І в минулому журналі, в минулому випуску теж така модель є. Просто добираєте, до пройми дов'язали, добираєте петельки і дуже швидко вив'язується цей кардиган. Да, більше хочеться назвати цю модель кардиган, не французька кофтинка, хочеться як кардиган. Класична гарна модель. Так, далі ще літній пуловер з моєю улюбленою довжиною рукава. Хрестообразний наборний край. Це улюблений наборний край Сабрини. Хто звернув увагу? Знову лодочка. Так. Далі такий нарядний пуловер. Блакитний колір завжди, завжди популярний. Коментуйте, до речі, яка вам сподобалася модель, як би ви перев'язали, чи які вам кольори сподобалися. Дуже мені приємні ваші коментарі, як ви висловлюєте свою думку. Мене багато дивляться дівчат, які дуже гарно в'яжуть.
То ваша думка теж дуже цікава. І для мене, і для інших підписників. Тож, дякую вам за ваші коментарі, зауваження до оглядів. Дивіться, як тут гарно співпадають листочки на плічках. Дуже гарний візерунок, дуже гарний такий, хочеться сказати, якийсь такий добротний, класний візерунок ажурний цей. Листя так гарні, гарно оздоблені цим ажурчиком, самими дирочками. Приємний візерунок. Так, пуловер. Я дивлюсь, це кардиган чи пуловер, передивилась, що указують пуловер. Так, це кардиган довгий. І бачите, така довжина немаленька. Ромби, ажур на рукавах інший візеруночок. Тут, бачите, такі погончики вив'язані на плічках. Теж непогана модель. Так, далі. <clears throat> Теж кардиган, але він так вив'язаний трішечки. Якщо додати довжини, то буде як тунічка. Тут з такими виточками, бачите, зверніть увагу зверху. І візерунок такий теж непростий, цікавий. Я так не вив'язувала ще. Бачите, тут такі як перетинки є. Я ще не, не, не пробувала в'язати такі візерунки. Їх не так вже й мало, треба буде спробувати. Цікаво, як сам процес, як вив'язується. Так, непогана модель теж. Далі ще один цікавий візеруночок, теж зверніть увагу. І ниточка приємна, блакитна, світла, і візерунок такий теж цікавий. Треба перекладати і намагатися вив'язати тут непросто. Непросто буде його вив'язати. Але, можливо, це кажеться, здається так спочатку. Ось дуже гарна модель. Такий сіро-блакитний колір. Чудовий пуловер. І по ширині, і візеруночок гарний.
Класний такий літній повсякденний пуловер. І знову ромби, бачите, їх велике різноманіття листочків, ромбів, і це класика. Якщо ви в'язуєте, вив'язуєте ромби, то е, ніколи не прогадаєте, завжди буде актуальна така річ. Ось теж гарний кардиган, такий морський відтінок синього і візеруночок цікавий. Під класичний образ теж дуже гарно підійде, але хочеться мені резинку додати на манжетах. Тут трішечки схоже, треба дивитися, звісно, опис, трішечки схоже на полурезинку на манжетах. Треба дивитися. Так, далі пуловер у нас модель з обгортки, кому сподобалася. Теж декілька візерунків. Ось дуже гарний візерунок ромби. Трішечки схоже на візерунки від Брунелло Кучинелі. Там у нього багато сіток різних, різноманітних. Верх трішечки схожий. Так, далі у нас плаття, візеруночок павліній хвост, хвіст, як правильно сказати. Скільки в мене журналів Сабрини, не помню, тисяча дев'ятсот якихось там років, навіть перші, які в мене є, то з тих пір цей візеруночок і є. Теж схоже на класичний візерунок. Так, дівчатка, це всі моделі. Далі пішли описи. Заглянемо, як завжди, з вами, що буде в наступному випуску. Які модельки. Так, сподіваюся, це ще мені подобається дуже плаття, що вам сподобалося огляд, сподобалися моделі. Пишіть коментарі. Ем, так, дівчата, до речі, сьогодні бачила, проходила вздовж магазину по в'язанню, і така моделька, це з журналу, не знаю якого, пряжа Лана Гроса, мабуть, просто робить рекламу. Е, бачила цей пуловер вив'язаний, але з е, жовтої пряжі. На манекені бачила.
Так, дівчатка, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся обов'язково, підписуйтеся на мій канал в Телеграм. Дякую вам за донати, дякую за коментарі. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.